Доброго ранку, друзі. Всім привіт. Ми з вами на вулиці, і ваша Надя йде по лезвію ножа. Іспитання ще ті. У нас гололёд, сракопад, <laughs> як хочете називайте. Ну, утром Вовик ішов по машину, каже, там такий гололёд, все те, що розтало, щас стало стеклом. Ти поки не виходь. Та, я кажу, це утром, а тільки трошки потепліє, воно буде розставати. Ну, мені ж не хочеться сидіти у хаті з утра, поки мені треба сходити купити і займатися своїми ділами. Я не можу планувати свій день. Я буду йти, зібралася. Вовику дзвоню, кажу, що ж там за погода помінялася. Він каже, нічого не помінялося, сонечка ще нема. Так що нічого ще не розтало. Єдине, де їздять машини, розтає, бо було посипане. Я б тобі не советував, каже, йти, але якщо вже вибираєшся, то йди там, де машини їздять. Ось ми з вами йдемо, але воно і тут через раз. Койде слизьке, койде нормальне. Можна стати ось на каблучок і поїхати. Так було в тому году, коли я впала. Ну, з Божою помощью в тому году без проблем, <laughs> без ніяких там ушибів упала, Богдан зо мною був. Помогите моей бабушке, моя бабушка упала, поднимите мою бабушку. Ой, сміх і гріх. Так що іду і боюся. Ну, буду йти як черепаха, а то кажуть, надо бы поторопиться. <laughs> Так оце і я. Ну тут ладно, піду, де машини їздять. Зійду, якщо що, з утра машин мало. А там уже біля самої Бідрьонки переживаю, бо там у них такий спуск до магазина спускатися. Ну, з одної сторони боюся, з другої сторони думаю, може ж їздять машини і люди, може ж вони цепнули де щось. Мене ж ніхто в шию не гоне, потихеньку, потихеньку. Холодненький вітер, так, кажу Вовику, хочу сьогодні одіть пальтишко своє красне, хоч раз-два за сезон його вигулять. Не змерзну, бо тут рукав короткий, дівки, по, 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 по колін. А він каже, не знаю. Два градуси. Змерзнеш, не змерзнеш, ну, мені вже тепленько. Ідеш же ж напряжённо, я ще поясом обмоталася, щоб удобніше було. А пояс підігріває добре. Так, дівчатки, я поки виключусь, бо їде машина. Мені треба з нею розминутися. А потім з вами зустрітимося ще. Дівчатки, пів путі я пройшла, а далі отаке скло. І нема навіть де. Піду зараз за забором під деревами, щоб не вбитися. Виходить сонечко, може буде і розставати, але зараз отака скользота. Все, двигаємося.
Кошмар. Кошмар. Як додому добратися? Пішла під заборами, пішла по круповкам. Тут людей, думаю, мало з утра. Та ще й під заборами, тут під самими магазинами, може, слизько не буде, так і є. А там еле дійшла. І під деревами, і за забори держалася, пообтирала руками всі забори. Катастрофа. А ще мені треба по круповкам. Ночі ніс закладає. Не пойму, від чого закладає ніс. Та зайду сейчас в аптеку та куплю каплі в ніс. Вичитала, що називається. Ліда сказала, так і називається, наверное, спрей. А я вичитала не спрей, а і виписала на листочок, бо вже забула. Знакоме наше. Ну, а все одно вилетіло з голови. Нема з утра людей, бачите, тишина і спокойствие. Время десятий час, мабуть, у нас уже. Ой, ідеш, нічого не треба. Все є, а пакет еле тяну. Ішла за яйцями. За отими, що еко, еко. Хочеться вареного яйця нам з Лідою. А еко тільки вар... Ну, добре, їсти можна яйця тут у Польщі тільки еко. У них нема ніякого абсолютно акцента. А оті всі з запахами тільки для випічки, для готовки. Так я, можна було і в Лідл сходити. А чого ж я лаваш у Бідронки? Лаваш, яйце. А там уже ж і удо попалося курине. Та взяла по акції за десятку пачку. Ой, баби, це такі мелочниці, є тряпочниці. Ні, є люди. Ой, дівки, тут слизько. Поки я оце на вас буду дивитися, можна так і проїхатися. Ох, і боюся впасти. З моїм весом, не дай Господь. Можна розбити усе. <laughs> Фу. І ще й знімати треба, а так от. Та думаю, в хаті і в хаті вже надоїло. На вулиці трошки погуляйте зі мною на свіжому воздухі. Пройшлася, прогулялася, так не хочеться додому йти, погода хороша. Тільки оце слизота під ногами, а так замечательно для мого веса тільки гулять оце. Свіжо, свіжо, і не жарко, і не холодно. Так, ми дійшли до аптеки, девочки, все. Буду заходить куплять у ніс. Сейчас вспомню, що то скажу вам потом, що я купила. Як воно називається. Добре, давайте.
Опа. Дома, дома, вам трохи легше. Вам все-таки легше ходить, ви легше на ногах, як я. А мені еле піднялася. Хотіла кофе зробити, а тоді думаю, ні. Гаряче, зараз буду ще півчаса поп'ю водички. Щоб недаром на холодильнику було написано. Ой, господи, девочки, шістдесят одна злота чи один злотий, як правильно, не вім. Там не дивилася, треба дома подивитися. Так, торба сімдесят дев'ять грошиків. Е, Шинка індю, індюшина вісім вісімдесят дев'ять. дев'ять злотих п'ятсот сімдесят грам. Не знаю, хочу чи в лаваш закрутити, хочу потерти на терку, може, блендером переб'ю та з вареним яйцем та начиню. Е, Не знаю, ну щось таке мені хочеться шинку помолоть і з чимсь її. Значить так, шинка вісім дев'яносто дев'ять злотих грубо, Е, сир двісті п'ятдесят грам вісім п'ятдесят, тоже, щоб кудись натерти. Яйця. Яйця беру, девочки, біо, отакі, отакі коробочки. дев'ять штук, там вони віддільно їм решетки. Я не знаю, чи ми за яйце платимо, чи ми за упаковку платимо, ну за щось платимо. Яя біо дванадцять дев'яносто, дев'ять штук яєць дванадцять дев'яносто. Ну, їх можна їсти, правда, в них немає ніякого акцента. Далі, сирок. Це те, що ми з Лідою, наші десерти з Лідою, таким ми заїдаємо, шліфуємо свій обід. Е, два вісімдесят дев'ять. Бо в гамі в нас дуже дорого і чомусь все время по срокам не свіжі. Чи вони їх откудись, ну, вони то хороші ще сроки, ну як день-два, то вже я вважаю, що то вже не треба брати. <coughs> Більше за лавашом ішла чотири сімдесят. чотири сімдесят лавашик. А той, що брала, дівчатки, хто дивиться постійно в українському магазині за п'ятнадцять злотих, я його не зацінила. Нема нічого в ньому на п'ятнадцять злотих, щоб його брати. Можна брати і цей. Так. Так, цей чотири сімдесят. І взяла два пакетика фасолі. Ось і стручкова фасоль. Зараз кину одну пачку на сковороду, Ліда прийде на обід, воно потушиться. Тоді трошки сметанки і добре. Так, фасоль. шість злотих мінус три. три злотих пачка. Акція у них так, три злотих пачка. Взяла дві пачки. І взяла пачку УДО.
Це бідро у нас удо, да? Бідро. Е, Кіло шістсот на двадцять, е, двадцять п'ятдесят воно должно стоять, а вийшло мені десять п'ятдесят, бо воно по акції. Ну, за десятку можна брати. Зараз зніму шкурку, давно я не брала. Не готувала, сьогодні приготовлю оце бідро. Борщ вчора каструлю зварили, і ми її до вечора і обідали, і вечеряли. І з'їли. Осталась мисочка Вовки на обід. І оце, дівчатки, заплатила я за все шістдесят один і дві злотих узяла водичку, хочу блинчиків тоненьких на мінералки зробити. Хай буде у мене. Вже разів три беру, а ніяк не зроблю. Я не знаю, чи й сьогодні зроблю, ну взяла. Зайшла в магазин, мені треба було, у нас тут унизу є магазинчик водочний. І у ньому зайшла, взяла спеціальну воду, щоб спитати, бо заказували на Тему посилку і должна вже не сьогодні-завтра прийти, бо написали, що вже в путі. І до них привозять. <laughs> До нас на четвертий етаж ніхто не несе і в них оставляють. Думаю, зайду, спитаю, може, вчора привезли. Він каже, ні, не було, може, сьогодні до дванадцятої. Ну, то таке. В общем, сходили з вами, скупилися, е, побачилися. Тепер побажаємо всім всього самого найкращого. І, мабуть, будемо закруглятися. Хотіла ще вам сказати, що зайшла ж в аптеку, щоб оцей. Ви розумієте, яка голова? Аерозоль для носа написано на бутилочці. Е, Зайшла в аптеку, то хорошо, що я не зайшла с- прям до аптеки, що та не попросила, дайте мені аерозоль. А подивилася по вітринам. А в них оці ж вітрини, які йдуть всередині аптеки. Аерозоль двадцять дев'ять і тридцять і тридцять чотири для носа немає. А у мене в кармані двадцятка, дев'ятнадцять з копійками осталося з магазина. Думаю, ну це мені. Я думала, він там стоїть п'ять, сім, десять може. А він двадцять, от двадцяти дев'яти вище і тридцять чотири бачила. Так я розвернулася, бідолага, та й потопала. Буду шморгать потих... <laughs> потихеньку. Нічого, позвоню Ліді, Ліда йтиме на обід та зайде купа, бо не хватило в мене піньошок. <laughs> Все, дівчатки, подивлюсь, скільки минут. Може, вже з вами сьогодні попрощаємося. А якщо дуже мало, то ще щось покажу. Бувайте. Показала себе, і то хорошо. Всім всього самого найкращого. Е, Дякую вам за коментарі, дякую вам за підтримку. Ви так стали активно зі мною общатися, я прям дуже рада. <clears throat> Є несколько коментарів смішних, ну смішні вони і в Африці смішні, я вже з них сміюся. Не, не, я відповідаю людям спасибо, бо вони ж все-таки трудилися і писали.
Оте відео, де про холод, про тринадцять градусів. Люди ж то всі відео не дивляться. Я вам в слідуючому сказала, хто зі мною постійно, що у хаті у нас тепло. Це на вулиці було якось неправильно, ми його обізвали, те відео. Так, так багато люди пишуть, що і до сих пор його дивляться, і до сих пор про нього пишуть, що сьогодні жіночка написала, що у Львові топим самі, а ви тут ходите в хаті при такій температурі у футболках. І ще мужик один написав, що щось туго віриться. Ото й каже, ой, я сміялася, отой ухилянт, каже, сидить у футболці. <laughs> Сидить ухилянт у футболці, йому тепло, типа, а ви пишете. Ну, в общем, хто знає, той почув у слідуючому відео, я ж об'яснила, розказала, а хто так залютно зайшов, та й мене розсмішили, і самі посердилися, бо думають, ох і брехуни, це ж надо так брехати. Це у футболках ходять і кажуть, мінус тринадцять. <laughs> Все, девочки, хорошого вам настроения. Саме головне, щоб було настроєння, здоров'ячко, щоб був азарт, щоб було, ну, щоб було все так, як має бути. По-другому не буде. Сьогодні в мене вроді нічого, заморилася і все. Утром на... Вчора писала собі в блокнотику на день цели, що я должна виповнити. Пройти по хаті, бо я ж хожу кілометраж наматую, пройти по хаті те, що треба. Половину тільки пройшла то загаданого. Потім випити дві літри води, випила тільки півтора, не допила. І що я ще? Ну, уборку зробити, там їсти наварити, це я все зробила, а от оці цели не виповнила. А к чому я це сказала, що цели, не знаю. А сьогодні треба ставити собі нові цели, ще нічого не писала, не ставила, а время вже, мабуть, около одинадцяти. Ой, вам шкаф відкритий, бросила, чашку взяла, оставила шкаф відкритий, господі, пів одинадцятого. Уже время пів одинадцятого, вже треба быстренько варити, бо у дванадцять начало первого Ліда прийде на обід. Все, друзі мої, всього вам самого найкращого, настроєння, здоров'ячка. И встретимся в следующем видео, я думаю. Бувайте. Ну що, смачного?
Спасибо. А що так мало варення ти наварила? Я тобі казав, ніколи не розливаю маленькі баночки. Не великі ото трьохлітрові, як ми дома. Ну і маленькі не треба. Літрова — це нормальна порція. Сів за два прихода і нема. А тут таке.
Це пирог дуже добрий, я вже один кусок оприходував.
Тільки мить кожен день, да?
Люблю оці окраюшки, що натекли. О.
Ну так ви хоч кажіть, чи ви обідали сьогодні смачно, чи ні.
М.
Я ж спеціально включила камеру, щоб ви мене похвалили, а ви оце.
Ти включила камеру?
А ми не бачили. О, привіт!
Привіт, привіт. Дуже смачно. Богданчик, смачно?
Да. Я бы, м, бы на сто из десяти поставил баллов.
Ну і все.
О.
Значить, дуже добре. Ніколи було й побалакати. Таке добре.
Спасибо за обід.
Да. Все, в мене, як завжди, время прижимає.
Тепер ще такий ужин і все.
Буду я бігти. А що ж?
Вареничка получилось у Вовика обалденне. Ніяк він його не продемонструє. І з'їдять і не продемонструє ніяк. А я сьогодні спекла пиріг з рисової муки і з замінителем цукру для нас з Лідою.
Ох, і добре.
Таке, щоб було не солодке. І він якраз вареничком своїм густе таке получилось, прям повидло. Пироги можна пекти.
А як можна працювати, як оце я так наївся, а? Я тобі казав, ніколи не роби на обід дуже багато доброї їди. Трошечки. А тепер що робити?
Недобре.
Не зігнуться, не розігнуться,
Не дихнуть,
Угу.
не кашлянуть, не закурить, не заварить, казав дядя.
не видихнуть, не видихнуть. Ну що, показалися, помахайте всім пока, та й будемо прощатися з вами.
Так тільки привіт уже пока. Ну що ж це таке? Не дають і розбалакатися. Я тільки обороти набираю. Дивлюся на часи. Осталося в мене п'ять минут із ходьбою. Поки дойду, якраз нормально. Хорошо, хоч місто було на стоянці.
Так можна до кінця дойти, да, папа?
Да, да, можна. Якби це вечірком, не зайти, не забудьте молочка купити.
Та його не буде до, до вечора.
О!
До вечора його не буде.
Не буде. Мука є ще ця, кокосова ця, рисова.
Рисова. Рисова.
Такою зробиш.
Все, махайте всім пока.
Все, всім привіт, всім пока, всім.
Угу.
Колись побалакаємо.
І від мене теж пока-пока.